Моє щире вітання на каналі ICTV2. Сьогодні холодна ніч віщує ранню зиму, туман – теплу погоду, а дощ – хороший урожай грибів. Давайте дивитися, що прогнозують на сьогодні. На заході України очікується хмарна погода, а з другої половини дня можливі навіть грозові дощі, які пройдуть вночі. Небо буде переважно затягнуте. У деяких західних областях частково ясна погода без опадів. Денна температура 28-31, а нічна 18-16 градусів з плюсом. На півночі України пануватиме переважна хмарна погода з періодичними дощами. Зранку небо у більшості регіонів затягнуть хмари, які триматимуться аж до вечора. Загалом похмурий, але не холодний день. Денна температура 26-28, а нічна 15-17 градусів з плюсом. На сході переважатиме літня спекотна погода. У Харкові ранок очікуйте сонячним, але вдень небо затягнеться хмарами, можливий дрібний дощ, який припиниться аж до вечора. Теплий, здебільшого сухий день. Стовпчики покажуть вдень 33-35, вночі 20-24 градуси з плюсом. На півдні України переважатиме мінлива погода. Ранок у більшості міст ясний, але вдень можливі короткочасні дощі, які до вечора поступово минуть. Тому рекомендую маленьку парасольку при собі мати. Температура вдень 33-35, а вночі 18-21 градус з плюсом. У центрі України на більшості територій мінлива погода. Вранці ясне небо, вдень хмари і дощі. Місцями сильні з грозами. Лише у Дніпрі протягом всього дня збережеться сонячна суха погода. Прогнозують 30-32 вдень, вночі 17-20 градусів з плюсом. У столиці протягом всього дня погода похмура. Удень очікуйте на дощ, який до вечора має закінчитися. Температура вдень 25-27, а вночі 16-18 градусів тепла. Ось такою буде погода 21 липня. До зустрічі завтра. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!